Чи знаєте ви, які надзвичайні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? двадцять друге вересня. двадцять другого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Львів і Стрий стали свідками події, яка назавжди залишила слід у їхній історії. Після кількох спроб штурму, що не принесли бажаного результату, радянське командування вирішило піти шляхом переговорів з польським гарнізоном. Польські офіцери, прагнучи зберегти життя своїх підлеглих і запобігти подальшим руйнуванням, погодилися на капітуляцію на почесних умовах. В угоді, підписаній обома сторонами, навіть було прописано пункт, який гарантував офіцерам особисту свободу, недоторканність майна та можливість виїзду за кордон. На папері це виглядало цілком справедливо, однак реальність виявилася зовсім іншою. Коли польські військові вишикувались у колони для виходу з міста, їх одразу оточили частини Червоної армії та ен ка ве ес. Замість обіцяної свободи на них чекали табори і тюрми. Для багатьох це стало початком довгих років заслання, страждань і трагедій. Ця подія добре ілюструє, як радянські дипломатичні обіцянки нерідко виявлялися лише прикриттям для жорсткої політики сили. Історія Львова та Стрия того вересневого дня – це не лише про зміну влади, а й про зламані долі тисяч людей. А як ви вважаєте, чи могли польські командири тоді діяти інакше, чи вибір капітуляції був єдино можливим у тих обставинах? двадцять другого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року розпочався один з найкривавіших конфліктів кінця двадцятого століття – Ірано-Іракська війна. Лідер Іраку Саддам Хусейн вирішив силою врегулювати давні прикордонні суперечки з Іраном, де щойно відбулася ісламська революція. Він сподівався на швидку перемогу, адже вважав, що Іран знесилений внутрішніми потрясіннями. Першим кроком стали авіаудари по десяти іранських аеродромах, а вже наступного дня почався масштабний наступ по фронту завздовжки понад шістсот кілометрів. Світ уважно стежив за розвитком подій, бо йшлося про контроль над стратегічним регіоном Перської затоки. Проте замість блискавичної кампанії війна розтягнулася майже на вісім років. Її підсумки були трагічними: півмільйона загиблих військових, ще стільки ж мирних жителів, спустошені міста і села, економічна руїна та психологічні травми на покоління вперед. І що найгірше, жодна зі сторін не отримала реальних територіальних вигод. Фактично все закінчилося так, як і почалося.
Цей конфлікт став нагадуванням для світу, наскільки руйнівними можуть бути амбіції лідерів, які намагаються вирішити суперечки виключно силовим шляхом. А як ви думаєте, чи могла міжнародна спільнота втрутитися раніше, щоб зупинити війну, чи долю регіону тоді вирішували лише гармати та бомби? Напишіть свою думку в коментарях, а також не забувайте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на наш канал. двадцять третє вересня. двадцять третє вересня тисяча шістсот сорок восьмого року увійшло в історію як день однієї з найгучніших перемог козацького війська під проводом Богдана Хмельницького. Під Пилявцями на Поділлі відбулася битва, яка сколихнула всю Річ Посполиту. Польське військо під командуванням князя Миколи Остророга, Домініка Заславського та Олександра Конецпольського вважалося сильним і добре оснащеним. Але на полі бою виявилося, що воїни Хмельницького мали не лише хоробрість, а й чітку стратегію та відчуття великої мети. Поразка поляків виявилася нищівною. Паніка охопила їхні ряди настільки, що серед козаків закріпилася іронічна назва тієї кампанії – «Битва трьох перин». Натяк на те, що польські командувачі більше дбали про власний комфорт, ніж про долю війська. Для Хмельницького ж ця перемога стала важливим кроком уперед. Вона відкрила шлях у глиб західних земель. Вже за місяць облогою було взято Львів, а трохи згодом – Замостя. Кульмінацією тисяча шістсот сорок восьмого року стало тріумфальне вітання Хмельницького у Києві. Місто зустрічало його як справжнього героя, що підняв народ на боротьбу і подарував віру у власні сили. Перемога під Пилявцями стала символом відродження козацької могутності та однією з ключових сторінок у визвольній війні. двадцять третього вересня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року розпочався масштабний процес, який назавжди змінив долі сотень тисяч людей по обидва боки нового радянсько-польського кордону. За Люблінською угодою, підписаною кількома тижнями раніше між урядом У Ер Ес Ер та Польським комітетом національного визволення, було вирішено переселити українців з території Польщі до України, а поляків з українських земель у зворотному напрямку. На перший погляд, угода виглядала як прагнення впорядкувати складну національну мозаїку прикордонних регіонів. Але за сухими рядками документа стояли реальні людські історії. Українські селяни залишали свої господарства на Лемківщині, Холмщині та Надсянні, а поляки прощалися з рідними містами і селами Галичини та Волині. Для багатьох це було не добровільне переселення, а вимушене вигнання. Люди вирушали в дорогу з надією на спокійне життя, але водночас із болем розлуки з рідними місцями, де жили покоління їхніх предків.
Всього в результаті обміну кордони перетнули сотні тисяч українців та поляків. Це був один з найбільших актів примусової міграції у Східній Європі середини ХХ століття, який вкотре нагадав, великі політичні рішення завжди найсильніше відчувають прості люди. А як ви вважаєте, чи можна було уникнути таких масштабних переселень, чи в умовах повоєнної Європи вони були неминучими? двадцять четверте вересня. двадцять четвертого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року Київ опинився у вирі трагічних подій, які змінили вигляд міста назавжди. Лише кілька днів тому сюди увійшли німецькі війська, а радянські диверсанти, які залишилися у столиці, почали реалізовувати план підриву центральних кварталів. Першим вибухнув кінотеатр на розі Хрещатика та Прорізної. Невдовзі у повітря злетіла німецька комендатура, розташована у будівлі колишнього магазину «Дитячий світ». Поступово займався будинок за будинком, і весь Хрещатик перетворився на палаючу руїну. Вибухи та пожежі тривали до двадцять восьмого вересня. Це був безпрецедентний випадок у світовій історії. Будівлі підривалися разом із мирними жителями, які там залишалися. Лише за кілька днів зникли триста двадцять чотири будівлі, серед них житлові, адміністративні та культурні. Точну кількість загиблих встановити неможливо, але історики говорять про тисячі жертв. Близько п'ятдесяти тисяч киян залишилися без даху над головою, а центр столиці ще довго нагадував згарище. Ця подія досі викликає суперечки. Для одних це була форма опору окупантам, для інших – трагедія мирних мешканців, які стали заручниками жорстокої радянської логіки війни. Київ у вересні тисяча дев'ятсот сорок першого року опинився між двома тоталітарними режимами, і саме прості люди заплатили найвищу ціну. А як ви думаєте, чи можна виправдати такі дії в умовах війни, якщо вони призводять до загибелі тисяч невинних людей? двадцять четвертого вересня дві тисячі четвертого року українська політика отримала доволі несподіваний і навіть курйозний епізод, який увійшов в історію як яєчний замах. Під час візиту до Івано-Франківська тодішній прем'єр-міністр та кандидат у президенти Віктор Янукович потрапив у ситуацію, що згодом стала приводом для численних жартів і політичних мемів. Студент Дмитро Романюк, протестуючи проти політики влади, кинув у Януковича яйце. В оточенні кандидата цей предмет одразу охарактеризували як важкий і тупий. Навіть припускали, що то міг бути акумулятор. Проте камери журналістів зафіксували чітко. У груди Януковича влучило саме звичайне куряче яйце.
Реакція прем'єра стала несподіванкою для всіх. Він похитнувся, втратив свідомість і впав прямо перед телекамерами. Згодом з лікарні пролунала офіційна версія про черепно-мозкову травму. Проте у суспільстві цей епізод сприйняли з іронією. Замах, який мав вигляд символічного протесту, суттєво вдарив по іміджу кандидата від партії регіонів і змінив перебіг виборчої кампанії. Яєчний замах став яскравим прикладом того, як одна маленька деталь здатна вплинути на велику політику. Друзі, нагадуємо вам, що ви можете підтримати наш канал фінансово. Для цього відскануйте ку ар-код на екрані або перейдіть по посиланню в описі під відео. двадцять п'яте вересня. двадцять п'ятого вересня тисяча дев'ятсот шістдесятого року у Нью-Йорку на п'ятнадцятій Генеральній асамблеї ООН світ почув одну з найбільш колоритних і водночас скандальних фраз часів Холодної війни. Лідер Радянського Союзу Микита Хрущов, виступаючи перед представниками десятків держав, зняв свого черевика та заявив: «Ми ще покажемо вам Кузькіну мать». Цей вираз, добре знаний у побуті як погроза, абсолютно збентежив іноземних дипломатів. Перекладачі розгубилися, як же передати на інші мови те, що не мало прямого відповідника. У результаті зал почув щось на кшталт «We will show you Kuzma's mother». І це лише додало абсурдності моменту. Для самого Хрущова така фраза була способом підкреслити силу ес ер ес ер та продемонструвати готовність відповідати на виклики Заходу. У цей період Радянський Союз активно розвивав ядерну програму і намагався показати себе рівним конкурентом США. Тож Кузькіна мать фактично означала «ми ще здивуємо вас нашою зброєю». Світові медіа підхопили цей епізод, і він став частиною політичного фольклору. З того часу ім'я Хрущова міцно асоціюється не лише з кукурудзою та реформами, а й з колоритними, іноді кумедними, а часом загрозливими висловами. А як ви вважаєте, подібні емоційні заяви на міжнародній арені допомагають продемонструвати силу країни чи, навпаки, шкодять її іміджу? двадцять п'ятого вересня дві тисячі восьмого року у світові ЗМІ сколихнула новина. У нейтральних водах біля Ємену сомалійські пірати захопили українське судно «Фаїна». Корабель йшов під прапором Белізу до Кенії, але його вантаж був далекий від звичайного. На борту знаходилися тридцять три танки Т сімдесят два, реактивні системи залпового вогню «Град», стрілецька зброя та інше військове обладнання. Офіційно цей вантаж призначався для Кенії, але неофіційні джерела говорили, кінцевим пунктом був уряд Південного Судану, який тоді ще не мав незалежної держави.
На момент захоплення екіпаж складався з двадцяти однієї людини, сімнадцятьох українців, трьох росіян і одного латвійця. Для них почалися тижні страху і невизначеності. Пірати вимагали викуп у розмірі понад двадцять мільйонів доларів і погрожували розправою. Ситуація вийшла на міжнародний рівень, адже йшлося не лише про життя моряків, а й про чутливе питання нелегальної торгівлі зброєю. Протистояння тривало чотири місяці. Лише у лютому дві тисячі дев'ятого року, після складних перемовин і сплати викупу, екіпаж було звільнено. Ця історія стала символом піратської загрози початку двадцять першого століття та одночасно нагадуванням про темні схеми світової торгівлі зброєю. А як ви вважаєте, головною метою піратів було лише отримання грошей, чи вони стали частиною більшої гри великих політичних інтересів? Друзі, якщо вам подобаються наші відео, то поставте цьому ролику вподобайку та підпишіться на наш канал. Давайте разом розвивати український контент.